До слова Шандрука Сергія Костянтиновича, це доктор психологічних наук, професор, професор кафедри психології і соціальної роботи, директор навчального наукового центру моніторингу якості освіти та методичної роботи Західноукраїнського національного університету. Да, у нас досить давні і теплі зв'язки, і дійсно жодна конференція без Сергія Костянтиновича і захід, який відбувається на кафедрі, без нього не проходить. Тому і після нього буде Швалб Юрій Михайлович, а Тетяна Валеріївна сказала, що терміново на якійсь нараді, як зможе вийти на зв'язок, тому що в них Національній агенції кваліфікації якесь приміщення, яке без зв'язку. Тоді будемо по часу бачити, якщо вийде на зв'язок, то тоді буде виступ. І Надія Миколаївна поки що теж якісь проблеми з зв'язком має. Тому поки що у нас лишилося дві доповіді, а якщо вийдуть на зв'язок, то будемо чи на завтра переносити, чи побачимо, чи стане нам натхнення дослухати сьогодні. Але зараз Сергій Константинович, а потім Юрій Михайлович.
Дякую. Дозвольте для початку, дійсно, я радий побачити хоча б онлайн своїх друзів, нових друзів, які доєдналися, можливо, ми ще не знайомі. Звісно, корективи вносяться, але я думаю, що перемога близька. Знову ми від'єднаємо і наші реальні зустрічі, і наші проведені конкурси, олімпіади і особливо наукові зібрання. Тепер дозвольте, дійсно, вже кілька годин ми активно працюємо. Я тоді тезово представлю доповідь і з орієнтуванням, де можна більш почерпнути інформацію, кого це зацікавить. Зокрема, професійна креативність педагога, вона сформована на формування таких якостей суб'єкта освітнього процесу, чи вихователя, чи викладача, чи, відповідно, саме вчителя, як активність, самостійність, ініціативність, відповідальність та креативність, котрі уможливлюють успішне професійне становлення особистості педагога, його самореалізацію в сучасних соціально-економічних умовах. Воднораз основним видом діяльності суб'єкта освітнього процесу, в ході якої відбувається становлення його креативності, виступає загалом його навчально-професійна діяльність, оскільки професійний саморозвиток та вдосконалення властиве педагогу протягом усього періоду педагогічної праці, адже він не тільки вчить, викладає та виховує, але й перманентно вчиться сам, підвищуючи свою професійну кваліфікацію.
Наш підхід ґрунтується на розумінні професійної педагогічної діяльності суб'єкта як специфічного виду його активності в ході соціальної взаємодії із оточуючим навчально-професійним середовищем: батьки, учні, колеги, керівництво, наукові, методичні об'єднання, також інші. Відбувається задоволення актуальних власних професійних педагогічних потреб на вмотивованому, усвідомленому та емоційно позитивному рівні психічного функціонування. Суттєвим детермінантом професійної успішності педагога нами означено професійну креативність як мотивовану здатність до інноваційної діяльності у професійному педагогічному руслі, що визначається низкою нелінійних, багаторівневих особистих характеристик людини, котра творить. Розвиток особистості також є головним чинником досягнення життєвої та кар'єрної успішності суб'єктом професійної педагогічної діяльності. Під суб'єктом професійної педагогічної діяльності ми розуміємо фахівця-педагога, вихователя, вчителя, викладача, іншого педагогічного чи науково-педагогічного працівника, що знаходиться на вищому рівні професійної педагогічної діяльності, професійного педагогічного спілкування, зберігаючи при цьому цілісність та автономність, якому властиве постійне прагнення до професійного саморозвитку протягом життя в різних сферах своєї педагогічної діяльності, у тому числі у ході навчання і викладання. Основними критеріями професійного педагога як суб'єкта виступають здатність до створення нових об'єктів матеріальної і нематеріальної культури, спроможність до усвідомленого та самостійного професійного цілеутворення, володіння достатнім арсеналом педагогічних вмінь, прийомів, засобів та інструментів діяльності, наявність прагнення до професійного самовизначення, спроможність виявляти розвинену педагогічну рефлексію в якості необхідного поведінкового та діяльнісного регуляторів, мотивована здатність до діяльнісної та поведінкової інтеграції, поєднання професійних здібностей та прагнення до прогнозування, антиципації наслідків власної поведінки у професійно значущих ситуаціях. Корелятами креативності суб'єкта навчально-професійної діяльності нами означено професійну творчу індивідуальність, професійну творчу самореалізацію, творчий стиль професійної діяльності, творчу конструктивну функцію особистості професіонала, професійний творчий саморозвиток, науково-дослідну активність саме педагога-професіонала.
Психологічний супровід формування креативності педагога реалізувався нами через впровадження лекційного практичного спецкурсу «Психологія професійної креативності педагога як інформаційний етап», далі серія розвивальних впливів, спрямованих на створення креативного освітнього середовища у закладах вищої освіти, закладах середньої освіти та дошкільних навчальних закладах та розвивальну програму, які мали кілька етапів. Це інструментальний етап, представлений мотиваційним, регулятивним, метакогнітивним та креативними блоками. І причому всю цю інформацію безпосередньо вона викладена, це буквально у грудні місяці, підготовлений практичний посібник за, за редакцією Віталія Григоровича Панка «Наукові методичні основи психологічного супроводу діяльності вчителя в умовах реформування освіти, діагностика і корекція». За бажанням, звичайно, я усім учасникам конференції передам. Дякую за увагу.
Леся,
Я так розумію, Леся Петрівна не очікувала, що я буду на, на, настільки толерантним і саме відносно.
можна питання до вас, Сергій Костянтинович?
Так, будь ласка, Юрій Михайлович.
Там вже десь так, мабуть, років сорок, а то і більше, ну років сорок так точно. Йде в обговорення і дискусія з приводу одного, на мій погляд, дуже важливого питання. Коли, наприклад, вчитель фізики, чи то вчитель історії, виходить в клас, то він туди виходить як вчитель, чи то як фізик і історик. Коли ми з вами виходимо в аудиторію, то ми виходимо як психологи, чи то як викладачі. І як ви ставитесь до цього факту обов'язкового подвійного самовизначення будь-якого педагога? То він є професіоналом-педагогом, чи він є професіоналом у своїй професійній певній сфері?
Дякую, Юрію Михайловичу, за запитання. Дійсно, це дилема досить давно і е, Е, тому скажу свою думку. Ми займаємо певну посаду, чи вчителя, чи викладача, але все-таки ми повинні бути фахівцями у своїй галузі, чи фізиками, чи психологами, чи, відповідно, іншими фахівцями, бо ми даємо основи певних наук і даємо, формуємо певні компетентності і досягнення певних результатів навчання. За посадою, звісно, ми використовуємо це педагогічні методи, педагогічні прийоми, психолого-педагогічні методи. Тому за функціональними обов'язками і посадами ми є вчителями і педагогами, а як професіонали ми паралельно маємо бути безпосередньо у своїй сфері.
Дякую.
Є ще питання до Сергія Костянтиновича?
Е, Пан Сергій, можна така, таке питання? А як би ви екстраполювали свою доповідь на тему сьогоднішньої е, конференції?
На тему сьогоднішньої конференції, оскільки саме е, побудова традиційна, це взаємини е, вчитель е, і учень, викладач, студент і так далі, неможлива без соціальної взаємодії.
Так.
І тому саме до конференції це має безпосереднє відношення. Це причому регламент часу мені не дозволив більш детально розкрити, але це якраз йде формування креативності на покращення соціальної взаємодії, саме стосунків між двома суб'єктами освітнього процесу. Це як викладача-вчителя, студента-учня.
Дякую.
Немає питань?